Мы начали готовиться к этим гастролям. Степан Васильевич из двух оркестров, из музыкантов оперного театра и из музыкантов симфонического государственного оркестра, вот, делает, собирает оркестр, который по приезде в Германию произвел колоссальное впечатление на немцев. Они никогда не ожидали, что на Украине такого музык-, высокого уровня музыкальная культура, симфоническая. Турчака там называли и солнечным маэстро, и бриллиантовым дирижером.
двадцать шесть лет всего лишь ему было, когда уже предложили оперу. И не какую-нибудь оперу он дирижировал первую, а я бы сказала, даже <laughs> как, как он посмел даже <laughs> взять такой спектакль «Отелло». Выдающиеся люди, конечно, прежде чем брать э, любой, э, любую партитуру, конечно, очень думают, чтобы это было совершенно. И поэтому очень большой требовательностью к себе. А Турчак был именно тем человеком. Он сначала требовал от себя и потом требовал уже от нас. Почему? Потому что уже своим примером он показывал нам, как надо работать и как нужно относиться к делу.
На прем'єрі «Отелло» був присутній відомий російський диригент Євген Світланов. Незадовго до цього він сам в Москві у Великому театрі поставив оперу Верді «Отелло». Але коли він почув, як це зробив двадцятишестирічний Стефан Турчак, Євген Світланов промовив: «Я такого досягти не в змозі». Це була перша постановка Турчака в Київському оперному театрі.
Впечатление от Турчака было грандиозное. Когда только начался спектакль, перед началом Степан Васильевич только появился в, в, этом, в оркестровой яме, там люди с балконов увидели его, начали аплодировать. Когда Турчак поднялся на пульт, его осветили прожектором. Тут народ такая овация, я был удивлен. Стоит буквально мальчик, юноша, двадцать пять двадцать шесть лет, светловолосый, улыбчивый, такой с приветливой улыбкой смотрит на все балконы, смотрит на эти ложи и всем так приветливо кланяется. Была такая бурная овация, и я тоже не знаю еще, что он за дирижер, что он за дирижер. Но он до такой степени был, произвел впечатление как человек, я тоже подключился к этой овации.
За постановку грузинської опери «Абесалом та Етері» Захарія Паліашвілі у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Стефан Турчак отримав державну премію Грузинської С Р С Р імені Захарія Паліашвілі. Відомий музикознавець Грузії Антон Цулукідзе був присутній на репетиції опери. Газета «Вечірній Тбілісі» двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року надрукувала його слова. Диригент уточнював навіть рухи смичків, перевіряв кожен звук. А в оркестровому епізоді під час соло валторн маестро рекомендував провести діалог більш по-грузинському і, наспівуючи, показував, як це зробити. Все з надзвичайним відчуттям національної самобутності.
Під орудою Стефана Турчака трупа Київського оперного театру гастролювала усіма країнами Радянського Союзу, а також Болгарією, Югославією, Польщею, Францією, Іспанією, Німеччиною, Швейцарією. Де б не відбувалися гастролі, музичні критики писали, що такого виконання ще не чули, незважаючи на велику кількість гастролерів. Коли у Парижі Турчак диригував концертами видатної оперної співачки Монсеррат Кабальє, вона зізнавалася, що мріяла про такого маестро все життя.
Всегда приходил на репетиции колоссально подготовленным. То есть он четко знал, что он хочет. Если он открыл партитуры, увидел первую ноту, он уже видел последнюю, я совершенно уверена.
До того ж, у диригента був дуже приємний тенор. На репетиціях він нерідко показував навіть оперним співакам, як потрібно співати ту чи іншу фразу. Коли ж лютував, і кулаком погрожував, і диригентські палички ламав, але невдачі завжди сприймав як свої власні та заспокоював. Нічого, будемо працювати. А якщо, не дай Боже, у запалі зробив комусь різко зауваження, завжди просив пробачення.
No. На, во, во. Нет, слушай, воля, и все. Воля.
Що то, це, власне, було запальне, і тому не раз, не, дуже часто йому оцю о, різкість, бо різкість у нього була, цю різкість йому прощали. Бо ця різкість бо йшла не від його бажання когось образити чи щось зробити якісь, а різкість від того, що він хотів, щоб якнайкраще, ну і передати то, що він перед тим глибоко відчував і приніс на цю репетицію.
Стефан Турчак надзвичайно любив вокальний голос. Коли ж чув досконалий спів, міг навіть розплакатися і зовсім не соромився цих сліз.
Степан Васильович умів дихати з вокалістами. Це велика рідкість для диригента, коли диригент дає можливість разом навіть, можна сказати, співає з співаком. І це дуже було цінно в Степана Васильовича. Ну і, звичайно, його такі, мабуть, контрастні моменти у динамічних якихось таких всплесках, в бурях, я б сказала навіть. Його піанісимо не можна забути, так же, як і фортісімо.
Стефан Турчак репетирував і диригував так, що погано заспівати було просто неможливо. Досить подивитися на його руки. Одразу ставало зрозумілим, що необхідно зробити, настільки вони були пластичними, виразними.
В нього була е, мімічна техніка надзвичайно велика. Він словами, йому навіть не треба було показувати, щось говорити. Варто було подивитися в його очі, варто було подивитися на його політ. Він злітав. Коли він піднімав руки, він просто злітав в небеса. І потім відбувалася е, якась така магія величезна, що все можна було прочитати з його рук, з його обличчя, з його рухів тіла, з його очей.
Богом созданный голос – это, это только материал. А для того, чтобы составить из него полный образ и сценический, и музыкальный, конечно, очень большую роль играет именно дирижер.
Турчак відпрацьовував кожний звук. Не могло бути, що хтось не так або не там вступив, сфальшивив або не виконав нюансування. Просто вражало, наскільки точно Турчак знав можливості кожного з музикантів, солістів, оркестрантів. Від кожного вимагав, враховуючи індивідуальні вміння. Ніколи в репертуарі не могла з'явитися опера, яка не відповідає потенціалу театральної трупи. А якщо на роль було призначено співака, який на перший погляд зовсім не підходив, Турчак призначав десятки репетицій і завжди досягав бажаного результату. Вона часто жартувала: ось залишу сцену і буду завжди сидіти в першому ряду на твоїх концертах.
А ти стоятимеш за пультом, старенький, але такий самий натхненний. І буде звучати твій улюблений Вагнер. Він все життя мріяв поставити тетралогію «Перстень Нібелунга». Але казав, Вагнер буде потім, лише після п'ятдесяти. Хто міг передбачити, що цього «потім» ніколи не буде? Їхнє спільне минуле розпочалося у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році під час четвертого всесоюзного конкурсу вокалістів імені Михайла Глінки. Гізела Ципола, студентка четвертого курсу Харківського інституту мистецтв, отримала гран-прі. Серед членів журі, які прийшли за куліси привітати її, був і Стефан Турчак. Маестро поцілував співачці руку.
Культура его личности настолько высоко, э, высоко явно уже было тогда с молоду, что он знал этикет.